Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Вітаю вас, друзі! Загальна слабкість, надмірна сонливість, відчуття тривоги – всі ці симптоми дуже актуальні для багатьох людей, і їх можна віднести до астенічного синдрому або звичайної втоми. В чому різниця? Якщо ми говоримо про відчуття втоми після фізичного навантаження або розумового зусилля, яке швидко і легко лікується просто відпочинком протягом кількох годин або днів, то це звичайна втома. А от якщо після достатнього відпочинку відчуття зниження енергії та працездатності, загальної слабкості не проходять, якщо вони турбують постійно більше місяця, то це астенічний синдром. В такому випадку варто обстежитися. До симптомів астенії відносять втрату сили, погіршення настрою, зниження когнітивних функцій, нестачу енергії, порушення сну. Причиною астенії можуть бути перенесені хвороби або травми, наслідки незбалансованого харчування, надмірне фізичне навантаження. Часи, які ми переживаємо, показали, що українці – сильна нація, яка достойно виживає в умовах, коли рівень стресу серед населення без перебільшення зашкалює. Про депресію ми вже докладно говорили в окремому відео, можете подивитися за посиланням. Наразі кожен сімейний лікар має надавати вам первинну психологічну допомогу. Тож під час прийому ви можете пройти швидке і просте тестування на рівень тривоги і депресії. Це допоможе з подальшою тактикою допомоги і лікування. Серед більш серйозних причин астенії є захворювання щитоподібної залози, анемія, недостатність вітаміну D3. Хочу трохи детальніше розповісти, які аналізи варто здати, щоб виключити ці причини. Перш за все, це звичайний аналіз крові. Він покаже рівень гемоглобіну і кольоровий показник. Саме вони знижуються при залізодефіцитній анемії. Ще раніше за зниження гемоглобіну падає ферритин. Отже, якщо вас турбує надмірне випадіння волосся, ламкість нігтів, не хочете вживати м'ясо, печінку і вони вам неприємно пахнуть, а запах фарби або ацетону вам подобається, то теж можна запідозрити анемію. Ще доволі цікавий симптом анемії – це зміна смакових вподобань. Буває, що пацієнти їдять крейду або глину, інколи лід. Все це може вказувати на недостатність заліза. Анемії також можуть бути внаслідок недостатності вітаміну В12 або фолієвої кислоти. Щоб зрозуміти точно, чого саме не вистачає організму, можна здати пакет на анемію. Особливо рекомендую це пацієнтам, у яких є хронічний гастрит, адже при цьому всмоктування вітамінів дуже знижується.
Також варто перевіритися тим, у кого часті кровотечі, носові або менструальні, і обов'язково вегетаріанцям, а особливо веганам. Справа в тому, що такі анемії досить легко і швидко лікуються, а це так важливо для якості життя. Наприклад, при залізодефіцитній анемії варто пропити препарати заліза місяць, потім зробити контроль загального аналізу крові і пропити залізо ще 2-3 місяці. До раціону додайте печінку і паштет, гречку, персики і яйця. А от запивати чаєм або молоком медикаменти не варто. Це може викликати здуття або нудоту і знизить всмоктування самого заліза. Збільшить кількість клітковини і води, аби не було закрепів. Чому ще декілька місяців після нормалізації аналізів потрібно пити ліки? За цей період ви зможете відновити запаси заліза в організмі, і вам не буде страшна залізодефіцитна анемія. Інколи це може бути одним із симптомів онкології. Якщо є значне без видимої причини схуднення за 1-3 місяці, домішки крові у сечі або калі, якісь новоутворення, нічний біль, лихоманка більше 3 тижнів, нічна пітливість, рак у родичів, то до лікаря варто звернутися обов'язково. Серед інших причин астенічної втоми можливі порушення роботи щитоподібної залози. Для діагностики потрібно здати кров на гормони ТТГ, Т4 вільний, АТПО і зробити ультразвукове дослідження щитовидної залози. Цього, як правило, достатньо. Враховуючи наслідки аварії на Чорнобильській АЕС, здавати гормон ТТГ раз на рік варто всім українцям. Це головний гормон, який показує відхилення у роботі цього маленького, але такого важливого органу. Якщо є відхилення, то замісна медикаментозна терапія дає досить хороші результати лікування. Також на порушення її роботи можуть вказувати надмірна сонливість, схильність до закрепів, різкий набір ваги, порушення відчуття терморегуляції, надмірна мерзлякуватість або відчуття жару, знижена вібраційна чутливість. І на кінець хочу нагадати про мій улюблений вітамін. Це вітамін D3. Наразі і досі йдуть дискусії, що це не просто вітамін, а вітамін, який має гормоноподібний ефект. Тобто його дефіцит може порушити роботу щитовидної залози. Наш організм – складна і велична система, в якій все має працювати злагоджено. Дослідження на загальний рівень вітаміну D3 у крові може точно вказати, чи потрібен прийом вітаміну D3 щодня зранку у профілактичній дозі чи у лікувальній.
Нагадую, що хоча і невелику кількість показників, але їх можна здати по електронному направленню свого сімейного лікаря безкоштовно. Тож не бійтеся звертатися до лікарів. Часто причини втоми легко лікуються, а якість життя після цього значно покращується. Для підтримання здоров'я дотримуйтесь загальних рекомендацій: достатній сон, різноманітне харчування, фізична активність. До цікавинок можна віднести відчуття гумору та оптимізм, розподіл завдань за пріоритетністю, зміна діяльності і, звичайно, хобі для душі. Бажаю вам мирного неба, тепла в душі і більше причин для посмішок. Ставте лайки, розповсюджуйте це відео, аби більше людей ставали на шлях превентивної медицини, запобігаючи розвиткові важких захворювань і забезпечуючи тривале, здорове і якісне життя. Пишіть свої запитання, адже одну із наступних передач я приділю саме відповідям на них. До наступної зустрічі і гарного вам дня!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.